Чудово!
Сміх, фізична активність, чхання. Навіть під час такого невеликого навантаження нетримання сечі може дати про себе знати. Мені допоміг Феміност Уро. Завдяки натуральним складовим Феміност Уро допомагає відновити контроль за сечовипусканням і вдень, і вночі. Феміност Уро. Сечовипускання під контролем. Запитуйте в аптеках.
Шо, Васю, пив антибіотик? Антибіотик вжив, пробіс пропив. Гаврило, тобі теж зле? Зле. Пив антибіотик, пробіс тобі у животик.
Чому я тут? У мене чутливі зуби. Їм морозиво – біль, холодне повітря – біль, солодке – біль. Стоматолог порадив Лакалут Сенситив, що ефективно знижує чутливість зубів. Якби я знала Лакалут Сенситив раніше, взагалі б не довелося сюди приходити. Лакалут Сенситив – надійний захист від болю.
Ой! Скрутило спину.
Чи суглоби?
Фламідез!
Фламідез гель швидко зменшує запалення та лікує біль. Від болю в спині та суглобах Фламідез.
О, медсестра.
Думаєте, нежить це надовго? Викиньте ці думки з голови. Називін діє вже за двадцять п'ять секунд та дбає про слизову носа при нежиттю. Називін. Не потрібно чекати, щоб дихати.
Кровоточивість та запалення ясен. Моя порада – Лакалут Актив. Лакалут Актив активно долає кровоточивість ясен, захищає від пародонтиту та помітно підтягує ясна. Лакалут Актив – дія, яку відчуваєш одразу. Новинка Лакалут Актив Плюс з двофазною технологією та плюсом активних інгредієнтів. Для ще більш активного захисту Лакалут Актив Плюс.
Шо, Васю, пив антибіотик? Антибіотик вжив, пробіс пропив. Гаврило, тобі теж зле? Зле. Пив антибіотик, пробіс тобі у животик.
При ГРВІ внаслідок підвищеної температури організм може втрачати воду, тому обов'язково обом вода Рео для рясного пиття.
Обільне пиття, тобто багато пити?
Так. Коли звичайної води замало, я рекомендую Рео. Рео відновлює водно-електролітний баланс при ГРВІ.
Рішення для рясного пиття – вода Рео.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Ой! Скрутило спину.
Чи суглоби?
Фламідез!
Фламідез гель швидко зменшує запалення та лікує біль. Від болю в спині та суглобах Фламідез.
Кляті східці. Вже ноги не ходять.
Чекайте, я дожену. Що, здоров'я немає?
Та яке там здоров'я на шостому десятку?
І я так думав, доки не спробував Геровітал.
Геровітал Плюс – фітовітамінний комплекс, що дбає про серце та зміцнює організм. Геровітал Плюс – гарне самопочуття, активне життя. Новинка Геровітал Енерджі – ще більше заліза для добрих справ. Геровітал Енерджі – прийом раз на добу.
Дивись загадкову детективну історію. Нові сезони Розслідування Мердока. По буднях на Enter Фільм.
Є знижки на льодяники від кашлю Бронхалик та Ощад.
Коли приходять холоди та нежить, носи хочуть на курорт. Х'юмер для щоденної профілактики та при комплексному лікуванні нежитю. Х'юмер – морський курорт для носа.
Є знижки на Х'юмер спрей назальний тридцять відсотків в аптеках Подорожник та Ощад.
Стабільно, чітко, прозоро, своєчасно. Як годинник. Як робить це Адар Груп.